Чоловік у мене інвалід першої групи лежачий. Я, я, куди я буду їхати з ним, получати пенсію, наприклад? Ну, що не плаче. Отак воно і є.
Біля єдиного у селі Велика Виска на Кіровоградщині відділення Укрпошти зібралися місцеві жителі. За підрахунками Суспільного – сорок людей. Вони проти скорочення посади листоноші. Тепер хвилюються, що закриють поштове відділення, каже Олена Грачова.
Як в Андреївці сталося, ні пошти не стало, ні взагалі.
вісімдесятитрьохрічна Валентина Вальгун каже, їй листоноша приносила пенсію, продукти та ліки.
А де будемо получати? В небесах получати.
Посаду листоноші скорочують з чотирнадцятого вересня. Про це дізналась від керівниці відділення Укрпошти, говорить місцева депутатка Тетяна Смоленко.
Наше село має двадцять вісім вулиць і два провулка. Це протяжність складає тридцять чотири кілометри. Поштарка йде туди назад, помножте на два. Скільки ми маємо кілометрів на одну людину? Як ця оператор наша, начальник відділу, да, почти, має це все зробити? По-перше. По-друге, дивіться, у нас на сьогоднішній день ми маємо дві тисячі жителів. Із цих дві тисячі жителів п'ятсот чоловік шістдесят плюс. Це ті люди, які геть край, яким потрібна пошта.
Листоноша Валентина Маслянікова каже, працює тут двадцять три роки, отримує зарплату п'ять тисяч гривень. Щодня обслуговувала двісті п'ятдесят людей.
Вони мене ждуть, як не знаю що. О, ну, больно дуже, не можу.
Керівниця відділення Укрпошти Валентина Шевченко пояснює, у серпні отримала наказ про звільнення єдиної листоноші.
Смілянський, мабуть, з Києва. Думали, що щось зробимо, дзвонили, казали. Нічого ми не змогли зробити. Я не зможу сама працювати. Ось в мене е, до двох я працюю, робочий день. Ну я в пів шостої йду додому. Я звільнюся, тому що я не в змозі. Тільки що заходив інкасатор. Всі бачать, що він зайшов із сумкою. І я одна залишусь на трасі.
Збирають підписи проти звільнення єдиної у селі листоноші. Звернення передадуть сільській та обласній владам, сказала місцева жителька Ірина Крочак.
От люди стоять отут, не розуміючи, що далі робити.
Голова Мар'янівської громади Андрій Флоря, на території якої розташоване село, пояснює, не може вплинути на ситуацію.
Підприємство «Укрпошта» не підпорядковано нашій громаді, тобто воно не фінансується з бюджету. Ми не маємо права по законодавству фінансувати інші установи, крім тих, що в нас на балансі.
Говорить, готує звернення до керівниці Кропивницького регіону Укрпошти Тетяни Капустіної. Якщо відділення у Великій Висці закриють, найближче розташоване за тридцять п'ять кілометрів.
Дійсно відбувається оптимізація. Ситуація у Великій Виски складається так, що послуги, які надає Укрпошта, кожного року їх кількість зменшується. Надалі роботу листоноші та роботу начальника відділення буде виконувати одна людина.
Е, Поки що дійсно вивільнюється листоноша, заяви від начальника відділення в нас ще немає. Якщо станеться таке, що вона все-таки вирішить звільнитися, її не влаштують умови, ми маємо штат підмінних працівників. Е, Наразі він так само знаходиться там в Малій Висці. Відділення однозначно не буде закрите.
За словами жительки Великої Виски Ірини Крочак, якщо поштарку звільнять, а відділення Укрпошти закриють, перекриють трасу міжнародного значення, яка проходить через село. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.